Вітаю вас, шановне панство. Дякую, що витрачаєте свій час на перегляд моїх відео. Сьогодні я хочу вам показати відеоінструкцію до так званої бімби, це ми так назвали наш винахід, який дозволяє за купівлю двох товарів будь-яких на Аліекспрес отримати близько 2 доларів щодня додаткових ігрових балів, кристалів, які можна потім міняти на кредити і використовувати в якості оплати на наступні покупки. Тобто кожного дня ви можете заробляти майже 2 долари, а витрачати там, наприклад, 20 центів. Тобто буде у вас прямий прибуток щодня біля долар 80, може трошки менше. Зараз я хочу вам розказати, як це робити, і навіть з позиції чайників, бо дуже багато приходить нових людей на телеграм-канал, де це ми все оглядаємо, ділимось, і вони геть не знають, про що йде мова. Тож зараз я вам просто розкажу з самого початку і з позиції того, що ви ніколи не грали в ці ігри. Я так розумію, що вам не треба казати, для чого застосунок Аліекспрес, ви вже вмієте купувати, я на це сподіваюся. Як купувати на Аліекспрес, я вам не буду зараз розказувати. Зараз буде йти мова тільки про ігри. Так ось, друзі, в застосунку Аліекспрес ви бачили по іконкам, що є якісь ігри. Деякі з вас в них грають, деякі не грають і взагалі не знають, що там відбувається. Тож, друзі, кожного дня ви можете заробляти в деяких іграх кристали. Це така внутрішня валюта ігрова, яку потім можна міняти на кредити, а їх уже використовувати в якості оплати за наступні товари. У мене бізнес-аккаунт. Я, скоріш за все, досяг якоїсь кількості товарів, які я купив, і воно мені його запропонувало. Тут трошки інший інтерфейс, але в цілому він однаковий, тож ви будете розуміти, про що йде мова. Ось головна сторінка Аліекспреса. Тут все зрозуміло, тут є пропозиції, Big Save і таке інше, які бажано передивлятись кожного дня, бо тут бувають непогані пропозиції. Але ж ми переходимо в обліковий запис, і тут є піктограмка «Грай і заробляй». У когось вона кольорова, у мене вона така маленька, але саме в цьому пункту меню ми знаходимо цю піктограмку, натискаємо її і отримуємо щоденний список ігор. Кожного дня ви можете крутити колесо і отримати якусь кількість кристалів. Ось відразу ми це натискаємо. Зазвичай це 50, дуже рідко якісь там інші призи, 100 чи 200. Але можна ще отримати додаткові, коли назбираєте оцей сундучок, і десь раз на тиждень, це зазвичай в четвер, вам дає отаку от іконку. Додатково взяти приз. Воно вам скаже, що треба просто зайти і знайти цю категорію «Грай та заробляй». Ми погоджуємося для того, щоб отримати оці от додаткові кристали. Ми виходимо, знов заходимо, і воно зараз нам запропонує отримати ці от кристали. Отримуємо їх. Ось вони додатково нам нарахувались. Виконуючи певну кількість місій або якісь завдання в цих іграх, ви можете отримати ось по 100 цих кристалів. Зараз у мене, як ви бачите, баланс 305 тисяч кристалів. Трошки більше. Це, друзі, десь 30 З половиною доларів. Раніше можна було їх обмінювати, ось отут от зелененьких, але зараз все розпродано. Чекаємо, коли це все відкриється. В деяких іграх, проходячи місії, можна отримати більше, ніж 100 кристалів. Це коли ви втрачаєте життя, вам Аліекспрес пропонує подивитись рекламу, там він надає список товарів, і якщо ви купляєте з цього списка що-небудь, ви отримуєте додаткові кристали. Так, в GoGoMatch це можна зробити один раз на день і отримати 4000 кристалів за купівлю товара. В полицях це можна зробити двічі, тобто купити два товари і отримати двічі по 4000 кристалів. Да і в самій категорії «Грай і заробляй» є товар, який можна купити. Купити можна двічі, але кристали можна отримати по-різному. Це залежить від вашого аккаунта. Зараз є три типи аккаунтів. За купівлю товару дадуть 2000, у мене, наприклад, це 3000, а є аккаунти, які дають 4000. Але деякі люди змогли з 2000 встановити собі 3 або 4, постійно перестановлюючи додаток. То для чого я це все вам розповідаю? Справа в тому, що Аліекспрес думав, що ми будемо купляти кожен товар під кожний цей приз. А потім ми випадково помітили, що якщо цей товар передивлятись, а не купляти, в кожній грі, яка надає кристали, а потім це купити в монетах, то вам кожна гра насипала своїх кристалів, наче ви купили в неї. І після цього ми почали шукати такі товари, які співпадають в кожній грі, вистраювати ці от ланцюжки, купляти наприкінці і радіти тому, що за дві покупки ми змогли отримати всі кристали, які надавали ігри. Саме цьому присвячені мої попередні відео. Але була проблема, ми могли купувати лише те, що пропонував Аліекспрес. І ось нарешті ми знайшли винахід. За допомогою нашого бота ми навчили цей товар відкривати саме там, де його потребують полиці, Гогомач і грай та заробляй. Тож я представляю вам відеоінструкцію Бімби, яка шукає той товар, який ви хочете в іграх, і якщо вона його знаходить і ви його передивитесь, то в кінці ви його купляєте і отримуєте всі кристали зі всіх ігор. Якщо ви щось не зрозуміли, якщо у вас є питання, будь ласка, переходьте в наш телеграм-канал, в телеграм-чат. Там завжди є люди, які дадуть вам відповідь, допоможуть. Також цей канал не буде для вас зайвим, тож, будь ласка, приходьте, підписуйтесь, будемо вам раді. А зараз погнали дивитись інструкцію. Відеоінструкція, як за допомогою нашого телеграм-боту зробити комбо, тобто отримати всю кількість кристалів, які за день надають ігри, при цьому купити тільки два товара, будь-які, які ви бажаєте, а не ті, які вам пропонують ігри. Для цього після 10 години ранку, коли оновлюються ігри, ми заходимо в застосунок AliExpress, переходимо в розділ монети і шукаємо там найбільш привабливі товари з великою знижкою для того, щоб через них зробити комбо. Якщо ми знаходимо такий товар, ми заходимо в нього і через піктограмку «Поділитися» надсилаємо це повідомлення нашому телеграм-боту, наче ми робимо повідомлення будь-якому користувачу. На ваше повідомлення бот відповідає своїм, там будуть вказані розділи, в яких ви зможете знайти цей товар, там будуть різні ціни, різні умови, тож ви переглядаєте, порівнюєте і вибираєте те, що вам потрібно. Так працюють усі боти.
Але в нашому боті є ще додатковий розділ, який називається комбо. Він в самому низу. До нього ми ще повернемось. Бо зараз я не знаходжу той товар, який хотів би прокрутити. Мені потрібен самий дешевий, але і корисний товар. Тому я звертаюсь до нашого телеграм-каналу, там багато таких пропозицій. І одна з них – це кнопки. Це одна із найпривабливіших пропозицій, бо з урахуванням монетних знижок, які у мене не дуже високі, цей товар виходить за 10 центів. Тобто, купивши його двічі і витративши 20 центів, я можу заробити $1.80, тобто чистого прибутку $1.60. І так кожного дня. Ці кнопки вони для мене привабливі, тож я повертаюсь до них, копіюю посилання з телеграм-каналу і надсилаю його боту. Тепер, маючи товар, ми можемо приступати до комбо, тому я натискаю відповідний розділ. В новому вікні ми бачимо пункти, які ми повинні пройти зверху вниз, тож починаємо з нульового. Це пряме посилання на товар, тож натискаємо на нього, далі відкрити, і нам повинна відкритися карточка того товару, який ми будемо пропускати через комбо і який ми в кінці кінців купуємо. Додаємо його в улюблене для того, щоб перевіряти в інших іграх, що це саме той товар, який ми обрали. За добу ми можемо отримати кристали один раз в грі Гогомач, двічі в полицях і двічі в розділі Грай і заробляй. Саме тому під першу покупку ми заберемо кристали з гри Гогомач, полиці і з розділу Грай і заробляй. А за другу покупку заберемо кристали з полиць і Грай і заробляй, бо вони за добу дають це робити двічі. Ну поїхали! Перший прохід, натискаємо на гру Гогомач, відкривається список, де ми бачимо наш товар. Переконуємо, що з'явилась зелена смужка, яка нам дасть 4000 кристалів за його купівлю. Ми в нього заходимо, переконуємо, що це наш товар, повинна подобаєчка бути червоним серденьком, так воно і є. Нікуди звідси ми не виходимо, карточку товару залишаємо відкритою, просто переходимо на головний екран вашого телефону, запускаємо Telegram. Перше завдання виконано. Далі йдемо по списку, у нас йдуть полиці, натискаємо «Відкрити». Відкривається товар полиць, бачимо наші кнопочки, натискаємо на них, заходимо, переконуємо, що це вони так, вподобайка червоненька, теж залишаємо карточку відкритою, повертаємось на головний екран, знову натискаємо Telegram. Друге завдання теж виконано. Далі у нас розділ «Грай і заробляй», натискаємо на нього, «Відкрити», проматуємо донизу, наш товар знову на першій позиції. Робимо те ж саме, що робили попередні рази, переконуємо, що товар наш, так, подобайка є. Також залишаємо картку товара відкритою, виходимо знов на головний екран. І якщо ви збираєте тільки кристали, можна переходити до останнього пункту, це купівля. А якщо ви ще збираєте краплі і поливаєте дерево, то краще під цю покупку ще набрати води. Я заходжу через ярлик гри «Земля призів», або як ми її ще називаємо «Поливайка». Цей ярлик можна створити, якщо ви зайдете в місії, там є відповідна кнопка.
Поливайка не видає кристалів, але за покупку того самого товару ви можете отримувати додаткові краплі, швидше полити дерево і отримати свій обраний безкоштовний приз, дополивавши дерево до 100%. Краплі за купівлю товару можна отримати в трьох місцях. Перше – це під деревом, ну ми його так називаємо, це коли ти прогортаєш товари, які знаходяться під картинкою дерева. Потім в місіях, там є пункт, в якому китайці постійно змінюють назву, кількість крапель, які вони дають, умови. Тож гортаємо до цього пункту вниз, ось він. Ще вчора тут можна було заробити по 15 тисяч крапель, а зараз якась диференційна кількість, мабуть, залежить від вартості товару, який ви будете купляти. І третє місце – це коли ви будете постійно поливати дерево, вам буде надавати там якісь бонуси, потім вам запропонує водний поєдинок, де ви будете змагатися з вашим суперником, хто більше пільє дерево. Ну і нарешті під час поливу воно вам запропонує за 20 тисяч крапель і за 30 тисяч крапель, ми це називаємо банерами, розмістити замовлення. Але якщо ми зараз дополиваємо до цього моменту, ми побачимо, що там немає наших кнопок, немає гарних товарів, поки що ми не знаємо, як туди запіхнути цей товар, який ми вибрали. Тож єдине, де ми можемо ще набрати під нашу купівлю води, це під деревом і в місіях. Бо там працює пошук, тож давайте не гаяти часу, будемо переходити туди і шукати наш товар. Переходимо на головний екран телефону, знов заходимо в Telegram, натискаємо на назву товару, вона автоматом копіюється в буфер обміну. Повертаємось в поливайку, натискаємо на місії, заходимо в той пункт меню, який я вам показував нещодавно. Натискаємо на пошук та вводимо наш пошуковий запит, отримуємо результати, бачимо наші кнопки, заходимо до них, переконуємося знову, що це вони, так, подобайка червоненька, все, можна виходити знов на головний екран телефона, запускаємо землю призів поливайку через ярлик, йдемо до товарів, які знаходяться під деревом, прогортуючи їх трошки вверх, щоб з'явилось поле пошуку. Також туди вводимо наш пошуковий запит, який ще залишився в буфері обміну. Бачимо наші кнопочки, заходимо, перевіряємо, так, це вони. Просто залишаємо все як є, виходимо на головний екран, включаємо Telegram. Ми вже зробили 3 пункти, навіть 4, якщо враховувати поливайку. Все, можна купляти. Натискаємо монети, відкрити і потрапляємо в розділ монет. Бачимо наші кнопочки, заходимо в них, переконуємо, що це вони. Так, натискаємо купити, обираємо яку саме, натискаємо продовжити і робимо оплату. Тепер нам треба подивитися, чи спрацювала наша бімба. Для цього нам треба зайти в Грай та заробляй, натиснути на баланс і побачити, що дійсно перші 3 зарахування спрацювали за купівлю всього одного товару, який ми самі захотіли. Тепер давайте швиденько пробіжимось по другому колу. Виходимо на головний екран телефону, заходимо в Telegram. На другому проході у нас тільки полиці і грай та заробляй. Натискаємо на полиці. Тут все так само, як і минулий раз. Побачили, зайшли, переконались, залишили, як воно є, нічого не чіпаємо. Просто повертаємось на головний екран, переходимо в телеграм-канал, натискаємо грай і заробляй. Так само прогорнули донизу, побачили, Зайшли, переконались, залишили як є, не закриваючи цієї картки. Повернулись до головного екрану телефону, натиснули на ярлик поливайки, зайшли в поливайку, трохи проскролили товар доверху, в поле пошуку вставили вже збережений запит. В результатах побачили свої кнопки, зайшли, переконались, залишили як є, повернулись на головний екран, знов запустили ярлик поливайки. Тепер треба в місії. Можна тут натиснути на ці червоні кнопочки, зібрати додаткову воду. Потім проскролити до тієї місії, яка надає воду, зайти в неї, пошуку набрати той самий запит, побачити кнопки, зайти, переконатись, залишити як є, повернутись на головну, відкрити Telegram, натиснути на останній пункт монети, відкрити, перейти в розділ монет, побачити свої кнопки, зайти в них і купити. Повернутися в Грай та заробляй, натиснути на баланс монет і побачити, що наше комбо спрацювало, бімба працює, кристалів насипала, води також. Якщо б я й не пояснював, це комбо я пройшов би за декілька хвилин. Дякую Максиму, дякую всім причетним. Хто не розібрався в моїй інструкції, welcome to наш телеграм-канал. Всі посилання є під відео, на екрані. Якщо вам сподобались ці кнопки, посилання на них також буде в опису під відео. Я вам бажаю щастя, миру, добра, великих знижок на Аліекспрес. А я з вами прощаюсь. Па-па!